Українське коноплярство – це традиційна галузь. Ми тут коноплю вирощували тисячу років. Ми були першими в Європі по коноплі. Це інженерія, це агрономія, це логістика, це бухгалтерія, це заступник.
Ваш?
Мій. Ну, можу я один все робити, мені треба, щоб хтось мені допомагав. Ви за мною не йдіть, тому що там дуже грязно.
Ми побачили, нам дуже, дуже подобається те, що це нове, такого в Україні практично я не бачив ніде.
А його нема?
Скільки часу знадобилося, щоб дойти до цього, і яка була ідея спочатку самого? От що ви займалися коноплями раніше, чи це бізнес, в який ви зайшли?
Ні. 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 Ми зіткнулися з проблематикою нестачі деревинної целюлози у світі. Йде повальне заміщення пластику на інші матеріали.
Угу.
Відповідно, інші матеріали – це матеріали на основі целюлози.
Угу.
Тобто, якщо ви купили в магазині оселедець і вам його в пластиковий пакет не загорнули, єдина альтернатива – загорнути його в папір.
Що це у вас там? Цвітна капуста, як вона називається?
Кейл.
Як?
Кейл, кале.
А що це таке?
Кале – це король овочів.
Да.
Нема жодного овоча, який може порівнятися з капустою кейл по своїм поживним якостям. Це бомба. А всього остального там просто прорва. Ukrainian hemp. Ну тут у нас кафе буде.
О.
Ну, перекусити люди, щоб могли. Це мій кабінет і meeting room. Да. Ця мапа зараз піде на цю стіну. Це я зараз цим і займаюся, що я зараз буду її ліпити туди.
Куди на цю?
Сюди.
Зрозуміло. Ну класно.
Це перший сучасний завод, який буде переробляти коноплю. У нас тут усього поряд, Іркліїв був конопляний завод, Золотоноша був конопляний завод, Гельмязів був конопляний завод, Лютеньки – це Полтавська область, в ту сторону, в сторону Умані, Жашке монастирище. Вони були скрізь ці конопляні заводи. Зараз це руїни, нічого там нема.
На второй машине тоже пришли верхние крышки, да?
В смысле?
Вот да, как вот на этом прессовальном крышки.
А? Не, не будет там никакой верхней крышки. Этот пресс должен работать без всяких крышек. Это же не волокно. Это волокно вы сжимаете, оно выпирает все наверх. А кострами вы ее сжимаете, оно никуда не выпирает, она просто сжимается.
Кейл вам заміняє м'ясо, рибу і молоко одночасно. Люди, які вегетаріанці, це для них просто золото. Вони вмирають за тим кейлом.
Мікроелементи, білки.
Це само собою мікроелементи, білки. В ньому заліза більше, ніж в яловичині, кальцію більше, ніж в молоці. Єдиний овоч, який має омега-3, омега-6 жирні кислоти. Так от, якщо всі оселедці почнуть завертати в папір, то у нас просто не буде лісів на планеті. Ви можете собі уявити потребу в пластиковій упаковці. Все абсолютно у нас упаковано в пластик. І якщо весь цей пластик замістити на папір, то целюлози у нас не буде ні лісів, нічого. Тому ця проблема дуже, дуже, дуже така жива. І ми почали замислюватися, а чим замінити деревинну целюлозу. Тому ми зробили дуже багато тестів, ми перепробували все, починаючи від кокосового волокна і закінчуючи бур'янами. <laughs> Бур'яни реально просто брали і переробляли. І воно так логічно вийшло, що з цього всього ряду саме краще – це конопля.